Для тих, хто з тих чи інших причин ще не тут, але їде сюди. Тому що колони, сотні, тисячі людей вже рушили сюди зі Львова, з Франківська, з інших міст України для того, щоб підтримати нас. І вони скоро будуть з нами. Друзі, міліція, Беркут на Львівщині сказали, що не будуть виконувати злочинні накази. Вони сказали про те, що не будуть мирних людей бити. Вони будуть з нами, і це вже є перемога. Користуючись нагодою, звертаюся до тих, хто зараз чує і бачить нас, хто сьогодні стоїть в шеренгах міліціонерів і так званих беркутяг. Друзі, тут стоять ваші батьки, ваш тато і мати. Тут стоїть твоя дружина і твоя дитина. Не маєш ти морального права підняти палицю на тих, хто стоїть тут, тому що тут стоять справжні українці, ті, які виборюють для своєї нації волю і незалежність. І ми повинні уже незабаром жити насправді у вільній державі. В державі, в якій нема політичних репресій і нема політичних переслідувань.